Having two big guys in the pulpit's a problem.
Завжди є проблема, коли два великих хлопця стоять за одною кафедрою.
Pastor, thank you for the opportunity
Дякую, пастору, за можливість бути у вас і ділитися з вашою кафедрою.
to share your pulpit. It's wonderful to be in the house of God with his people,
Завжди добре бути в Домі Божому з його народом
regardless of the language.
і незалежно від того, на якій мові ми говоримо.
Posso falar em português?
Я можу говорити на португальській.
How did you do that?
Because I know a little bit.
Very good.
<laughs> Він здивувався, як я знаю португальську. <laughs>
Puedo hablar en español?
No, it's thanks.
No, okay.
<laughs>
Or I can speak English.
Я можу також говорити англійською.
And it still comes out Ukrainian.
Але все одно виходить, що ви мене чуєте на українській.
The greatest thing about being here
Велика радість для мене бути разом з вами.
is I've just met a whole new group of my brothers and sisters in Christ.
Я тільки що побачив цілу величезну групу моїх братів і сестер в Христі.
Doesn't matter the language.
Ролі не грає, на якій мові ви говорите.
Doesn't matter the politics.
Ролі не грає, які ви маєте політичні погляди.
We are eternally family.
Ми є сім'я, готова до вічності.
And it's good to meet you, brothers.
І я дуже радий вас бачити, мої брати і сестри.
Open your Bible to Judges chapter 3.
Давайте відкриємо книгу Суддів, 3 розділ.
While you're opening,
Поки ви відкриваєте,
we all recognize the name of Joshua.
я думаю, що ми всі знаємо, хто такий є Ісус Навин.
He was that young man who was called to follow Moses.
Ви знаєте, хто такий був Ісус Навин? Це був молодий чоловік, і він був разом з Мойсеєм.
He was a great military mind.
Це була людина, стратег.
He led the people of Israel through the conquest.
Він проводив військові кампанії.
But coming near the end of the years of his life and ministry,
І він проводив це аж до завершення свого життя.
we're told in the first two books of Judges that they had not completed the conquest.
Ми, дивлячись на перший розділ книги Суддів, ми бачимо, що вони не завершили ще всі свої військові кампанії.
In fact, we're told that they failed to remove the Jebusites,
Ми бачимо, що вони ще не з Євусеїв ще не посунули.
various other peoples of the lands, the Hittites, the Canaanites,
Хананеї і Кананеї, вони ще лишалися там, филістимляни і інші.
the Philistines, and others. And God became angry with the children of Israel
І Господь, він розлютився на Ізраїль.
because he told them, remove these people from the land that I have given you.
Господь сказав їм чітко, що тих всіх людей треба знищити і звільнити землю.
They said, oh, we don't need to remove them all.
А вони кажуть, да ні, да нам не треба їх всіх рухати.
We'll make some of them our servants.
Давай ми декого з них візьмемо собі за рабів, вони будуть нам працювати для нас в полях,
We'll put them to work in the fields. We'll even make them our slaves.
ми зробимо з них наших слуг і рабів.
But we don't need to obey God and remove them from the land.
Ні, ми не маємо слухатися Бога і нашої брати і викидувати з цієї землі.
And God said, because you have hardened your hearts,
І Господь говорить за те, що ви зробили запеклим своє серце.
and because you have disobeyed my voice,
І тому, що ви не послухалися голос мій,
I will enslave you under these people
я відправлю вас в рабство до тих людей.
once again.
Знову.
And from time to time, God then gave them a judge.
І час від часу Господь послав їм суддів.
And these judges would come and free them from the hands of oppression.
І ці судді приходили і допомагали їм вийти з того часу, коли дуже був на них великий тиск.
These judges would deliver them from the people they were told to remove.
А Господь посилав на них суд від тих людей, кого вони не хотіли забрати з землі.
Many of these judges' names you know.
Ви знаєте імена багатьох відомих судей.
Who hasn't heard the story of Gideon?
Хто з вас не чув історію про Гедеона,
With 300 men, he delivered Israel
який взяв 300 людей і приніс перемогу Ізраїлю?
and killed more than 135,000 men.
І вбив більше, ніж 135 тисяч людей.
Who hasn't heard of Samson or Deborah?
Хто з вас не чув про Самсона? Или Девору?
And the names go on and on.
Ці імена постійно про них говорять.
But can you tell me who Shamgar is?
А хто з вас може мені розказати про Шамгара?
How many recognize the name Shamgar?
Хто з вас чесно пам'ятає про Шамгара? Підніміть руку.
Yeah, me neither until I read it.
<laughs> Ви знаєте, я теж не знав, поки я не почав досліджувати про нього.
In fact, his name's only mentioned twice in the Bible.
Його ім'я всього два рази зустрічається в всій Біблії.
Once in our passage in Judges 3,
Одне це місце, це те, яке ми з вами розглядаємо,
and once in the Song of Deborah.
Суддів, третій розділ, а друге це косвенно в пісні Дівори.
Let's look at the passage, Judges 3:31.
Давайте подивимося на книгу Суддів, третій розділ, 31 текст.
Read it.
Прочитаємо. А по всьому був Шамгар, син Аната, і побив він філистимлян 600 чоловік києм на худобу. І він теж урятував Ізраїля.
He used what to kill 600 Philistines?
Подивіться, з чим він користувався, щоб вбити 600 филистимлян.
What is an ox goad?
Хто з вас знає, що таке кий для худоби?
It's a staff with a point.
Це така дерев'яна палка з наконечником.
It's a sharpened stick
Да, вона гостра в кінці.
that you use to poke the ox to make him move.
Для того, щоб вола заставити йти, його можна в його товсту шкіру тим патиком ткнути.
He killed 600 men armed with swords and shields with a stick.
Він вбив 600 филистимлян, які мали мечі, які мали щити якоюсь одною кийом, палкою.
Now, you think we would hear something more about this guy in the Bible.
Ви думаєте, ну, напевно, тут же в Біблії має бути ще багато про нього інформації.
He should be famous.
Він має бути відомий.
We ought to know his name.
Ми маємо знати його ім'я.
But the story's not about him.
Але історія, яка описана тут, вона не про нього.
And folks, the story that's being written now is not about us.
І та історія, яка пишеться, вона пишеться не про нас з вами.
We've been called to complete the task of preaching the gospel to the world.
Господь призвав нас до того, щоб ми продовжили ось це служіння, несли проповідь Євангелія по всьому світу.
Just as they were involved in a conquest of the land in the time of Joshua and Shamgar,
Так як люди приймали участь в військових кампаніях за часів Ісуса Навина, за часів Шамгара,
we have been called in a conquest to reach the world for Christ.
ми з вами прикликані до більшої кампанії перемогти світ проповіддю Євангелію для Христа.
And just as the people failed to push out all the foreigners from the land of promise,
І так само, як Ізраїль втомився і не схотів виганяти всіх тих інших народів з землі,
and they failed to complete the task,
і вони повністю завалили все завдання, дане ним.
we have not yet completed the task of reaching our world for Christ.
Так само і ми сьогодні не в повній мірі ще завершили це доручення, яке дав нам Христос.
You say, oh, Pastor Brent, those are big words from a young man.
Ви кажете, ну, напевно, пастор Брей, ти багато береш на себе. Це великі слова для такого молодого чоловіка, як ти.
What difference can I make in the world?
Ну, яку різницю від мене може почути цей весь світ? Що я можу принести або забрати з цього світу?
I live in my little house in Lviv in the Ukraine,
Я живу в невеличкому будинку у Львові, в Україні.
and the world doesn't even know I exist.
І <laughs> більша частина світу навіть не здогадується, що я тут живу.
I've got news for you.
В мене для вас є новина.
It's not about you
Не йде мова про вас.
any more than it was about Shamgar.
Про вас йде не більше, ніж про Шамгара.
And there are three lessons I want us to learn from him tonight together.
Але тим не менше, я хочу три уроки з вами розглянути на прикладі Шамгара сьогодні.
And the first lesson is what you've just heard.
Перше, ми вже з вами почули.
It's not about you, it's about him.
Ця історія не про нього, це історія про Господа.
What do we know about Shamgar?
Що ми знаємо про Шамгара?
Nothing.
Нічого.
We know the name of his father because Deborah sang it.
Ми знаємо ім'я його батька, тому що це є згадка в Девори,
And we know his name.
і ми знаємо його ім'я.
We don't know where he lived.
Ми не знаємо, де він жив.
We don't know what he did.
Ми не знаємо, що він зробив.
We didn't know if he was good looking or ugly.
Ми не знаємо, чи він був красавчик, чи він був страшний.
We don't know if he had hair or was bald.
Ми не знаємо, чи він був лисий, чи в нього було волосся.
We don't know if he was married or not.
Ми не знаємо, чи він був одружений, чи ні.
We know his name was Shamgar.
Ми знаємо, що ім'я його було Шамгар.
And God sent him to deliver Israel.
І Господь послав його, щоб він визволяв Ізраїль.
And he picked up a stick
І він взяв кий.
and he killed 600 trained soldiers.
І він вбив 600 тренованих вояків.
Dr. Ray, I'm a widow. You may say, Dr. Ray, I'm a widow.
Ви можете мені сказати: доктор Рей, ну я взагалі не чоловік, я взагалі вдова.
I live from day to day.
Я просто живу так собі з дня на день.
I don't have money.
У мене й грошей нема.
Oh, but sister, you can pray.
Але, сестро, я скажу тобі, ти можеш молитися.
And probably pray better than most.
І можеш молитися більше, ніж хтось інший.
You say, oh, Dr. Ray, I'm old. I can't go.
Ви можете сказати: о, доктор Рей, я старий, мені важко ходити.
No, but you can help these young men who can.
Да, але ви можете допомагати тим молодим людям, які можуть ходити.
You can go to your neighbor,
Ви можете піти до свого сусіда
those you have coffee with,
або ту людину, з якою ви ранком п'єте каву,
those who help you at the store and the pharmacy,
хто, можливо, вам поміг десь в магазині чи в аптеці.
and you can tell them every day of the love of Christ.
І кожен день ви можете їм розказувати про любов Господа.
You can go that far.
Ви можете йти так.
You see, it's not about you, it's about God.
А ви пам'ятайте, що історія – це не про вас, історія про нашого Бога.
It wasn't about Shamgar or who he was.
Ця історія не йде про Шамгара або хто він був.
In fact, when you look at his name,
Справа в тому, що коли ви дивитесь на його ім'я,
his name is not Jewish.
його ім'я не є єврейським.
His name is pagan.
Його ім'я більше є поганським.
His name means the gods gave.
Його ім'я означає боги, в множині боги дали.
He is the only of the judges that did not come from among the people of Israel.
І виходить, дивлячись на його ім'я, що він був єдиний зі всіх суддів Ізраїля, який не був стопроцентним ізраїльтянином.
And God called this unknown man from an unknown people to deliver Israel.
Господь призвав цього чоловіка невідомо звідки, самого по собі незнатного, для того, щоб принести перемогу для Ізраїля.
Everything we know about Shamgar is unimpressive,
Все, що ми знаємо про Шамгара, не викликає в нас жодного захоплення.
except for what God did through him.
Крім того, тільки, що Бог зробив через нього.
It does not matter who you are.
Ролі не грає, хто ви є.
It matters who he is.
Ролі є в тому, хто він є.
The second lesson.
Другий урок.
What did Shamgar have to fight with?
З ким або з чим мав воювати Шамгар?
A stick with a point.
В нього був лише кий.
What do we know about the Philistines?
Що ми знаємо про филистимлян?
They were trained soldiers.
Филистимляни, вони були треновані вояки.
They understood how to produce bronze.
Вони знали, як робити речі з бронзи.
They had chariots and horses.
В них були колісниці, в них були коні,
They had swordsmen, spearmen, and archers.
в них були лучники, в них були люди з мечами.
And Shamgar had a stick.
А в Шамгара був кий.
Remember the story of Moses?
Пам'ятаєте історію про Мойсея?
God called him to go before Pharaoh.
Господь прикликав його, що він став перед лицем фараона.
And he said, well, I can't go.
Він сказав: я не можу.
I don't have any power.
В мене немає ніякої сили.
God said, what have you got in your hand?
Господь каже: ну дай мені свою руку.
A shepherd's staff.
Візьми тоді свого посоха.
And with a shepherd's staff in Moses' hand, God delivered Israel.
І з отим невеличким посохом в руці Мойсея Бог вивів весь Ізраїль.
You remember the story of David?
Ви пам'ятаєте історію про Давида?
That young teenage boy?
Як молодий хлопчик,
He went out to watch his brothers in the battle.
він хотів не просто подивитися на те, як воюють його брати.
And he got there where they were camped, the Philistines on one side of the creek and Israel on the other.
Точніше, він хотів подивитися, як воюють його брати. Він побачив табір филистимлян і Ізраїля, які стояли по різну сторону.
And the giant Goliath stood there mocking the armies of Israel.
І величезний великан Голіат стояв і насміхався над Ізраїлем.
And the boy David watched this happen.
І маленький хлопчик Давид дивився на це все.
And finally he said, enough.
Він сказав: достатньо.
And he ran down to the creek bed.
І він побіг до ручя,
And he picked up a handful of small round stones.
взяв декілька ось тих гладких камінь,
And he looked at the giant and said,
подивився на цього великана, гіганта,
you've cursed the name of the living God,
і каже: ти проклинаєш ім'я Господа,
the God of Israel, for the very last time.
Бога живого, і це в тебе виходить останній раз.
Today he will deliver you into my hands.
Сьогодні він предав тебе в руки мої.
And with one stone, killed the giant.
І з одного удару він його вбиває.
What do you have?
Що в нього було?
You say, oh, Brent, I don't have much.
Ви можете мені сказати, доктор Брен, в мене немає багато.
It doesn't matter what you have.
Ролі не грає, що в тебе є.
What matters is who has you.
Ролі грає те, хто тримає тебе в своїх руках.
Put yourself in God's hands.
Віддай себе в руку Божу.
He'll use whatever you have.
І він використає те, що в тебе є.
If it's a small stone,
Якщо це маленький камінь,
if it's a stick.
навіть якщо це палка.
With Deborah, as we read her story in the next chapter, it was a tent stake.
Ми читаємо, що наступне це Девора була, і про неї написано в наступному розділі, в неї був кий.
Put yourself in God's hands
Віддай себе в руки Божі.
and let Him use you
І допоможи, і дай можливість йому діяти через тебе.
as He wants to use you.
Як він хоче використати тебе.
You remember we talked about Gideon with his 300 men.
Пам'ятаєте, ми з вами говорили про Гедеона і його 300 людей армії.
You remember how they won the battle?
Ви пам'ятаєте, як вони виграли битву?
It wasn't that God sent bows and arrows from heaven.
Бог не послав якісь громи молнії з небес.
It wasn't that they had the longest swords or spears.
Це не означає, що в них були довші мечі або довші списи.
God told them, put your torch under a clay pot.
І що їм сказав Господь? Що вони взяли ось ці горшки, глиняні горшки,
And when I tell you, break the pot.
розбиті горшки.
Now, as a general, would you ever give that type of order to a soldier?
Серед нас є один брат-генерал. Ви б колись пустили б армію в війну з такою зброєю?
Put your torch under a pot, and when I tell you, break the pot.
Ви б набрали солдат і сказали, візьміть глиняні горшечки, їх просто набийте, побийте їх і налякайте супротивника.
That's not a good battle strategy.
Ви б сказали, ну це якась стратегія така, не зовсім військова.
But the battle wasn't about them.
Але ця боротьба не була за них.
The battle was about him.
Сама ця боротьба проводилася силою Божою.
And when they broke their pots,
І коли вони розбили ці горшки,
the 135,000 enemies of Israel turned their swords on themselves.
135 тисяч, 135-тисячна армія розвернула свою зброю один проти одного.
We're told they fought one another until the last man died.
І вони напали один на одного до того моменту, поки вони не вбили один одного.
And the men of Gideon simply had to do some cleanup.
І Гедеон просто зачистив залишки.
It's not about what they had.
Це не те, що вони мали.
It was about who had them.
Це все про того, хто тримав їх в своїй руці.
It's not about you, it's about God.
Ця історія не про тебе, ця історія про Господа.
It's not about what you have in your hands,
Ця історія не про те, що ти маєш в своїх руках.
but in whose hands you place yourself.
А це історія про те, в чиї руки ти віддав себе.
And the last thing we can learn from Shamgar.
І останній, третій урок, який ми можемо взяти від Шамгара.
Say, Brother Brent, I'm 55, by the way.
Кстати, мені 55 років.
Still young.
Я ще молодий.
You say, Brother Brent, I'm 80, I'm 85, I'm 90.
Хто з вас каже, пастор Брайан, а мені 80, мені 85, мені 90.
I don't have time to win the world for Jesus.
У мене навіть немає вже часу для того, щоб іти і перемагати світ для Ісуса.
There's no way I can accomplish that.
Нема метода, яким би чином я міг це все довершити.
Caleb, you remember that name?
Халев, пам'ятаєте такого?
How old was Caleb
Скільки йому було років?
when he appeared before Joshua and said, "Give me the mountain that no one else wants"?
Який сказав, прийшов до Ісуса Навина і сказав: віддай мені гору, яку ніхто не хоче.
80.
80.
80 years young.
Ну, молодий, 80 років.
80 years young, not 80 years old.
Я повторюю, молодий 80 років. Не 80 років старець, а молодий 80 років.
He took the hardest land to conquer
Він взяв саму важку місцевість для захвату.
and said, "God, give me the people of the mountains."
Він каже, Бог дав мені тих людей, які живуть там в горах.
Why?
Чому?
But he understood what Shamgar did.
Тому що він усвідомлював те, що зробив Шамгар.
And that's our third lesson.
І це наш третій урок.
It's not about what you can do in your strength.
Це не те, що ти можеш зробити своєю власною силою.
It's about what God can do through you if you trust and obey.
Це те, що Бог може зробити через тебе, якщо ти довіряєш йому і слухаєшся Його.
Let me say it again.
Дозвольте, я скажу це знову.
It's not about what you can do in your own strength.
Це не те, що ти можеш зробити своїми власними зусиллями.
It's about what God can do through you if you will trust and obey.
Це те, що Бог може зробити через вас, якщо ви довіряєте Йому і слухаєтесь Його.
Oh, you say, Brother Brent, I'm still very, very young.
<laughs> Ви можете мені тепер сказати, я Брен, я дуже-дуже молодий.
I'm just a teenager. I'm just a child.
Я просто дитина, я підліток.
Doesn't matter.
Ролі не грає.
It's not about you.
Це не про тебе історія.
It's about God in you.
Це про те, що Бог є в тобі.
It's not about what you have.
Це не те, що ти маєш.
It's whether or not God has you.
Це те, наскільки Бог використовує тебе.
It's not about what you can accomplish in your own strength.
Це не те, що ти можеш зробити своїми власними зусиллями.
It's about what God can do through you if you will trust Him and obey.
Це те, що Бог може зробити через тебе, якщо ти довіряєш Йому.
In 1979, the first church that I served
В 1979 році я звершав служіння в одній з церков, перша церква, де я звершав служіння як пастор.
as pastor had a young lady named Regina. She was 9 years old.
Там була молода дівчина, її звали Регіна, їй було 9 років.
I had known her for years because I was associate pastor of that church for 3 years while in the university.
Я там був сопастором, ще коли я вчився в університеті, тобто я вже знав її декілька років.
And I was her youth pastor.
І я був там до того ще молодіжним пастором.
Now I became her pastor, and she came to me and asked a question.
Вона підійшла до мене і запитала одне питання.
She said, "Brother Brent, may I do a vacation Bible school in my home?"
І вона каже, я проводжу Розбор по вивченню Біблії в моєму домі.
I thought, how unusual, a 9-year-old wanting to do a Bible school in her backyard.
І мені було дуже це дивно, як дев'ятилітня дівчинка може проводити вивчення Біблії в себе в дворі.
I called Regina's mother,
Я покликав маму Регіни,
and I told her what Regina had said.
і я їй сказав те, що сказала мені Регіна.
And she said, Pastor, I know.
Вона сказала: да, я знаю, пастор.
She's been asking me for 3 weeks.
Вона просила мене 3 тижні.
I told her to talk to you.
Я сказала їй поговорити з тобою.
I told her, I said, if you're not opposed
І я їй сказав, якщо ти не проти,
and you'll supervise,
і ти допоможеш цьому,
then we'll let Regina do a Bible school in your backyard.
вона далі дійсно зможе проводити справжнє біблійне навчання в твоєму дворі.
That 9-year-old girl made lemonade and cookies.
І що зробила дев'ятилітня дівчинка? Вона зробила лимонад, і вона зробила, спекла печиво.
Each day she told a Bible story as only a 9-year-old could.
І вона розказувала, дев'ятилітня дівчинка, про Господа кожен день.
And after 5 days of Bible school in Regina's backyard,
І через 5 днів ось цієї невеличкої біблійської школи, яку проводила дев'ятилітня дівчинка,
11 little girls came to trust Jesus.
11 і такого ж віку дівчаток повірили в Ісуса Христа.
It's not about what you can accomplish in your own strength,
Це не те, що ти можеш зробити своїми власними зусиллями,
but what God can accomplish through you if you will trust and obey.
а це те, що Бог може зробити через тебе, якщо ти довіряєш Йому. І
Bible history is filled with stories of God's faithfulness,
Біблія переповнена історіями, які показують Божу вірність.
of delivering his people when they had insurmountable odds.
Коли вони були в дуже скрутних становищі і в них не було нічого, Господь допомагав їм.
But as Jesus said in Matthew 19, our God is the God of the impossible.
Але Бог, як сказано в Матвія, що Бог – це той, який може робити неможливе.
I'll close with one example of this, John chapter 6,
В завершення я хочу нагадати Євангелія від Івана, 6 розділ.
a story you're familiar with.
Цю історію ви знаєте.
In John chapter 6, Jesus on the other side of the Sea of Galilee,
Ісус знаходиться на другому боці моря Галілейського.
he saw the multitudes and saw that they were hungry.
Він побачив натовп людей і побачив, що вони голодні.
And in verse 5, he lifted up his eyes and saw them, and he turned to Philip.
Він підняв свої очі і подивився на Филипа, п'ятий текст, Івана 6,5.
And he asked Philip this question.
І він запитав Пилипа це питання: де ми купимо хліба, щоб вони поживилися?
Notice verse 6.
Зауважте шостий текст.
He said this to test him
Він це говорив, його випробовуючи,
because he knew what he would do.
тому що він знав, що він буде робити.
God has commanded us to conquer our world for Christ,
Господь призвав нас іти і благовіствувати всьому світу.
to preach the gospel to every living creature.
Проповідувати Євангеліє кожній живій душі.
We can say, I'm poor, I'm old, I'm young, I don't know much, I'm in bad health, I've lost my husband, I've lost my wife,
Ви можете сказати, я бідний, я старий, я молодий, я не багато що знаю, в мене погане здоров'я. Я тільки що втратив мою дружину, бо я втратила свого чоловіка.
I'm disabled.
Я, можливо, маю якісь... Я інвалід.
It's not about us. It's about Him.
Ця історія не про нас, це історія про нього.
It's not about what we have, what we possess.
Це не те, що ми маємо, що ми можемо зробити.
It's about what God has.
Це те, що Бог має.
And it's not about what we can do in our own strength.
І це не те, що ми можемо зробити своїми власними зусиллями.
It's what God can do through us if we will trust and obey.
Це те, що Бог може зробити через вас і через мене, коли ми довіряємо Йому.
Shamgar learned this lesson,
Шамгар преподав нам цей урок.
as did Philip. You remember the end of that story?
Ви пам'ятаєте історію про Филипа?
Philip said, well, Lord, we have a few pennies here,
Вони кажуть, Пилип каже, ми маємо пару срібняків.
but it's not enough to buy a lunch for one person.
Але цього недостатньо навіть нагодувати одного.
And Jesus looked at his disciples and shook his head.
Христос подивився на своїх учнів і покивав головою.
They didn't get it yet.
Вони ще не зрозуміли.
It wasn't about them.
Це не було про них.
It wasn't about their money.
Це не було про їхні гроші.
It wasn't about their ability.
Це не було про те, що вони можуть зробити.
It was about Him.
Це було все заради Нього.
Jesus calls Central Baptist Church of Lviv, Ukraine, to preach the gospel to every nation.
Христос сьогодні призиває вашу помісну церкву, Центральну Баптистську церкву міста Львова, щоб ви так чинили.
He calls this pastor to lead this church to become a missionary church.
Він прикликав ваших пасторів, щоб вони вели вас як місіонерську церкву.
Don't even start to say we can't.
Навіть перестаньте думати і говорити, що ми не можемо.
You can do anything God calls you to do
Ви можете зробити все, що Бог вас прикликає, до чого Бог вас прикликає.
because it's about Him
Тому що це все про Нього.
and what He has and His abilities, not ours.
І що Він має. І Його можливості не наші з вами можливості.
Amen.
Амінь.
Let's pray.
Давайте помолимося.